І німецький канцлер, і французький президент сьогодні ще раз підтвердили фактично ультиматум Росії. Якщо до 12-ї години ночі, правда, не зовсім зрозуміло за чиїм часом, паризьким чи німецьким, Росія не погодиться на припинення вогню хоча б на 30 днів, як про це йшла мова у коаліції рішучих, то тоді Європа починає думати про посилення санкцій. Поки що Росія дала якусь в'ялу відповідь про те, що з ними не можна розмовляти в такому тоні, але питання припинення вогню, яке зараз на порядку денному, воно вимагає не просто політичного рішення, але також втілення цього на практиці. І втілення – це найскладніший буде момент. І про це говоримо з Олександром Мусієнком, військовослужбовцем Сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Олександре, за даними українського Генштабу, довжина лінії фронту фактично у нас 3000 кілометрів. Активні бойові дії йдуть приблизно на тисячі кілометрів. Це величезна лінія фронту, і контролювати припинення вогню по всій її тривалості – це неабиякий технічний виклик. Тут під час коаліції рішучих міністр закордонних справ Туреччини доєднувався до коаліції дистанційно і казав, що Туреччина може взяти на себе оцю технічну місію контролю дотримання можливого перемир'я між Україною і Росією. А у вас є розуміння, а як хоча б теоретично це може виглядати на практичному рівні на землі, в повітрі і на морі?
Ви знаєте, от, власне кажучи, і ваше питання, воно містить відповіді на те, чому потрібно укладати саме угоди про припинення вогню, чому це не може бути якимось волюнтаристським одностороннім рішенням, як це робив Путін під час так званого Великоднього перемир'я чи на 9 травня. Тому що всі ці деталі, вони мають бути прописані. Очевидно, і ми розуміємо, що прописати щось з Росією не значить, що Путін це буде виконувати, як не виконував раніше. Ми це розуміємо. Але принаймні зафіксувати певні позиції, долучивши наших партнерів, які мають вести місію моніторингу, спостереження за припиненням вогню, щоб фіксувати кожен факт російських порушень, це, безумовно, потрібно робити. Питання виникає, звичайно, наступне: що потім робити з констатацією фактів цих порушень, і чи передбачені певні санкції, певні обмеження і відповідальність Росії за порушення припинення вогню. Ну, звичайно, було б добре, щоб вона була передбачена. Але, повертаючись до технічної складової, в першу чергу важливі такі держави, як Сполучені Штати Америки, як Франція, як Британія, інші, які мають доступ до великої кількості супутників, для того, щоб вести спостереження за допомогою космічної розвідки і аеророзвідки. Туреччина теж має певний доступ, але Звичайно, що найпотужніша і найтехнологічніша розвиненіша складова – це Сполучені Штати саме з точки зору технічної розвідки. Крім саме спостереження з повітря, звичайно, потрібно спостереження за допомогою безпілотників розвідувальних. Це мають бути, наприклад, турецькі, коли ми говоримо саме про Туреччину, або іншого виробництва, які будуть моніторити, що ж відбувається вздовж лінії бойового зіткнення. І безпосередньо наявність і присутність спостережних місій на землі, які мають доступ до камер спостереження, що розташовані вздовж лінії бойового зіткнення. Подібне було зі спостережною місією ОБСЄ, яка не дуже добре проявляла себе не в усіх ситуаціях, скажімо так, щоб коректніше сказати, але, в принципі, вона таким чином і працювала. Це що стосується фіксації, забезпечити моніторинг і спостереження можливості є. Ключове питання, як притягувати до відповідальності і які санкції передбачені проти Росії, коли вона буде цей режим припинення вогню, якщо він буде порушувати.
Ну так, але це ви говорите здебільшого зараз про наземні операції. Море ще складніше, а в повітрі з розвиненими системами дронів і у нас, і у росіян, які можуть залітати, навіть FPV можуть на 10-15 кілометрів зараз залітати, влаштувати провокацію, і дуже складно буде встановити, звідки саме прилетів цей дрон.
Ну, ви знаєте, я вам скажу так, пане Вадиме, у мене така точка зору, що з моменту появи американського літака У-2 щось приховати доволі таки складно, насправді. Тому що технології, які розвинулися з того моменту, дають багато що розуміння і багато чого чітко побачити, що, звідки і як прилітає. За бажанням. Навіть мова йде про найменші дрони Mavic і FPV. Це питання техніки, це питання, звичайно, технічних можливостей, це питання постійного цілодобового спостереження і моніторингу. Але простежувати і відстежувати це можна. Я з вами погоджуюся в тому, що дійсно викликом є те, що ця війна трансформується і такої кількості застосування безпілотників тактичного рівня, як ми бачимо зараз на фронті, ще жодна війна на цій планеті не знала. Безумовно, це в тому числі і виклик, тому що немає досвіду спостереження за припиненням вогню, саме коли така велика кількість дронів з обох сторін конфлікту сконцентрована. Це дійсно так. Але ми ж прекрасно собі розуміємо, що, наприклад, починаючи із дронів на оптоволокні, які росіяни масово застосовують на фронті, можна чітко побачити, куди безпосередньо кабель і звідки він, з якого боку він з цим дроном і так далі.
Ну, теоретично так. Але, пане Олександре, є ще одне питання, яке потребує обговорення. Припустімо, домовилися про припинення вогню. 30 днів, ну, не стріляють більш-менш.
Скільки цього часу вистачить росіянам, точніше, на що росіянам вистачить 30 днів? Яку силу вони зможуть зібрати і накопичити за цей місяць, щоб, можливо, потім з новим ресурсом піти в атаку?
Ну, я думаю, що оцінюючи, треба виходити із того, що ворог робить зараз і які плани він може мати на літню кампанію. Моя думка, що це плани по захопленню Донецької області. Судячи з активізацією бойових дій на Лиманському і Покровському напрямку, а я хочу нагадати, що на Покровському напрямку вони тривають вже досить довго, так само, як і на Лиманському. І, очевидно, простежується ціль ворога по тому, щоб спробувати вийти на адмінмежі, відповідно, Донецької області повністю. Тому я думаю, що з точки зору посилення, перегрупування своїх сил, підтягування тилів для того, щоб інтенсифікувати наступальні дії на Лиманському і Покровському напрямках, цього достатньо. Місяць. Я маю на увазі для живої сили, в першу чергу, яку вони використовують в великій кількості. Місяць-півтора – це якраз той час, який потрібен ворогу для того, щоб там посилитися і з новими силами пробувати вести штурмові наступальні дії далі. В тому числі це час для того, щоб посилитися і накопичити безпілотників різних типів. Це час, звичайно, для того, щоб накопичити і, скажімо, мати ще додатковий ресурс повітряного компонента по застосуванню кабів і так далі. Тобто для цілей по Донеччині, які ворог розглядає пріоритетними, ну, місяць-півтора достатній для того, щоб відновитися і починати нові штурми та атаки.
Угу. Ну, але ви доречно зауважили, що будь-яке технічне дотримання чи контроль перемир'я, воно неможливе без людей на землі. Чобіт на землі має бути. Навіть якщо припустити, що тільки цю 1000 кілометрів активної фази бойових дій контролювати, скільки людей треба для такого контролю мінімально?
Ну, ви знаєте, залежно від того, яка буде стояти завдання яке. Тобто тут теж треба розуміти, що, вочевидь, мова йде про те, що це мають бути групи мобільні, які можуть пересуватися. Але навіть за умови, що ми говоримо про мобільні групи, про ті, хто буде пересуватися від точки А до точки Б, мати якісь ділянки на північному сході, на півночі, на сході або на півдні, то я думаю, що, враховуючи заміни і так далі, мова може йти про кілька тисяч людей, не менше, тому що величезний обсяг роботи І величезна концентрація має бути уваги. Протяжність фронту дійсно дуже велика. Ну і ми собі повинні розуміти, виходити навіть з військових розрахунків з точки зору контролю смуги відповідальності і лінії оборони, рота, батальйон, бригада, чи взвод, рота, батальйон, бригади. І виходити з цього, що є певні розрахунки, які є до військових, які контролюють лінію бойового зіткнення і намагаються спостерігати і виявляти, що там відбувається. Коли ми говоримо про спостерігачів, звичайно, їх може бути менше, але все рівно на таку протяжність фронту від Чернігівщини фактично до Херсону, щонайменше, не кажучи вже про білоруський відтинок, звичайно, що для цього потрібно від 2 до 3 тисяч людей, спостерігачів, я думаю, щонайменше.
Дякую, пане Олександре, що поділилися думками. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТрО, був у розмовній студії.